Тарас Мельник – боєць 3-го батальйону територіальної оборони. У зоні АТО тривалий час боронив державу та себе захистити не зміг. Кулі терористів пройшли крізь його ногу.
Схопив пулю на Веселій Горі. Їхали з хлопцями Уралом допомагати своїм хлопцям, які там застряли трошки спереду. І попали в засаду.
Боєць родом із Львівщини лікується у Мукачівському госпіталі. І таких, як він, тут 66. Із початку бойових дій на території України у Мукачівському військовому шпиталі медичну допомогу надали майже 300 учасників АТО. Хворі кажуть, у шпиталі забезпечені всім необхідним. Це перевіряли і керівники краю, голова ОДА Василь Губаль, начальник обласного управління охорони здоров'я Василь Скрип та голова обласної ради Володимир Чубірко. Вони оглянули госпіталь, палати, поспілкувалися із бійцями. Як стверджує начальник Мукачівського військового шпиталю Ярема Бекер, медикаментами, їжею та всім необхідним забезпечені. Із цим допомагають держава, волонтери і меценати. Керівники краю також приїхали не з пустими руками, передали необхідні медикаменти.
Приходьте ще, приходьте ще.
Якщо з ліками і їжею меценати допомагають, то із медичним обладнанням у шпиталі проблема.
У нас є старий комп'ютерний томограф, який вислужив встановлені строки, він вже не працює давним-давно. Нам би його поміняти. Нам лапароскопічна стійка, яка ми проводимо операції лапароскопічні, потребує заміни. Нам необхідна апаратура для сучасного лікування гнійних ран, це кавітатори спеціальні, ну і багато іншого.
Щодо персоналу, то лікарі тут досвідчені, перевірені у боях.
Більшість з них, хірургів, анестезіологів, були на Сході, брали участь в антитерористичних операціях. Було проведено 4 ротації наших.
Василь Губаль поспілкувався із бійцями і повідомив, учасники АТО після лікування можуть пройти реабілітацію у санаторіях області. Оздоровлення буде безкоштовним у рамках програми «Турбота».
Земельні питання, що передбачені законом, ми, будь ласка, ми це взяли і обіцяємо, що це виконаємо в області учасникам АТО і загиблим сім'ям. Що стосується житлових, побутових умов, звичайно, що ми будемо з свого боку дивитися, що ми можемо допомогти. Питання реабілітації, ми це теж їм обіцяємо. Нехай звертаються, ми допоможемо. Не зможемо через бюджет, будемо домовлятися так, але вони мають право на реабілітацію.
Насамкінець Василь Губаль висловив побажання, аби бійці завжди зверталися по допомогу і подякував їм за справжній героїзм.
Поранений, мала дитина.